Е, запускаємо Аризону. Ой, Аризону. Запустилась. Тепер ми нажимаємо е, в, е, на зв'язочку. Виб... Так, тут можете всяке вибрати. Arizona Roleplay. Е, я граю на Гліндейлі. Заходьте туди. Я там деколи граю. Е, провіряємо гру. І все, і можна запускати. Тепер запускаємо Chrome і пишемо Arizona, Ari, Arizona Roleplay R P. Е, нажимаємо на перший сайт, нажимаємо ну, начати грати. Тут пише, що для, для Windows можна скачати сам. І можна грати навіть на телефоні, як ви захочете. Е, можна грати там. Але е, там деколи щось там таке е, не працює, і там є альтернативний спосіб. Ну, якщо вам сподобалось це відео, то ставте лайк і підписуйтесь на канал. Всім па-па!
Yeah, I got wood grain on my dummy a buckle. Who quarter million, my go yard duffel. I win the game, so you still got a shuffle. Born with the dripper, just learn how to hustle. Look at your bitch through these D L by four. Cause I get me some head, she been that shit over.